Три роки, тисяча сто днів. Відтоді, як російські танки в'їхали в Україну, стільки всього відбулося. Вважалось, що великі війни залишилися в минулому, але Росія розпочала повномасштабне вторгнення. Передрікали, що Україна впаде, але вже три роки вона невпинно бореться, відвоювавши у загарбників значну частину своєї території. Існує також американська адміністрація, яка перейшла від обіцянок підтримки стільки, скільки буде потрібно, через фазу значно зменшеної допомоги до того, що сьогодні риторично і все частіше на практиці крокує в ногу з наративом Владіміра Путіна. Дональд Трамп з одного боку прямо заявляє, що хоче повернути гроші американських платників податків і навіть очікує п'ятикратного повернення інвестицій з України. З іншого боку, після позитивних новин щодо ресурсної угоди він вказує на те, що може дозволити продовження військової допомоги Україні. Давайте проаналізуємо те, що відбулося останніми днями, і поставимо запитання, чи в інтересах Трампа та Америки розірвати євроатлантичні зв'язки, продовжувати політику примусу та відмовитися від усього капіталу довіри, який створювався протягом десятиліть адміністраціями США? Чи буде Європа вільно розвиватись за рахунок Америки? Ласкаво просимо до доповіді двадцятих. Останні тижні після інавгурації Дональда Трампа були схожі на інформаційні американські гірки. Минулого разу ми почали з аналізу ключових подій. Давайте зробимо те ж саме зараз. На вихідних у Німеччині відбулися парламентські вибори, які повернули до влади християнських демократів Ха Де Ес Ха Ес Ес. Однак вони випередили лише на чотири мільйони голосів альтернативу для Німеччини – євроскептичну та проросійську партію, яка виступає за зняття санкцій. Якщо додати голоси ще однієї ультраправої партії бі ес ві Сари Вагенкнехт, яка ледь не потрапила до Бундестагу, то понад двадцять п'ять відсотків німецьких голосів отримали партії, які становлять загрозу для внутрішньоєвропейського порядку. Наразі, однак, правитимуть християнські демократи, а Фрідріх Мерц є потенційним канцлером. Наймовірніше в коаліції з ес де пе ен Олафа Шольца. Вся коаліція ес де пе ен, ве де пе і «Зелених» отримала гірші результати, ніж на попередніх виборах. А а еф де та бі ес ві разом набрали на п'ятнадцять відсотків більше голосів порівняно з минулими виборами.
Майбутній канцлер Фрідріх Мерц відразу перейшов на тривожні тони, оголосивши, що Європа повинна прагнути до незалежності від США і що НАТО може скоро померти. На таку позицію зазвичай виважених християнських демократів безсумнівно вплинуло втручання американської адміністрації у вибори в Німеччині. Ілон Маск неодноразово закликав голосувати за А Ф Д на платформі X. Те ж саме кількома днями раніше робив і Джей Ді Венс, атакуючи німецьких лібералів у Мюнхені. Мерц багато говорить про незалежність від американців, але водночас пропонує мало конкретики щодо зміни підходу Німеччини до війни в Україні. Нагадаємо, що головним європейським каталізатором війни був попередник Мерца Ангела Меркель на чолі блоку Ха Де Ес Ха Ес Ес. Крім того, Ес Де Пе Ен Шольца залишиться невід'ємною частиною уряду. З іншого боку, варто зазначити, що Мерц походить з більш консервативного крила партії і часто не схвалював політику колишньої канцлерки, в тому числі за її підхід відкритих дверей. Поки Німеччина зайнята внутрішньою організацією, Еммануель Макрон намагається перебрати на себе європейське лідерство у відносинах Європи зі США, відвідавши Дональда Трампа. У розмові з президентом США Макрон вміло маневрував, намагаючись не наступати Трампу на п'яти, водночас відстоюючи французьку та європейську позицію, коли цього вимагала ситуація. З одного боку, Макрон визнав, що хоча він не розмовляв з Путіним з часу трагедії в Бучі, ситуація сьогодні інша, і він готовий до цього. З іншого боку, коли Трамп натякнув, що європейці лише позичають гроші Україні, Макрон швидко його виправив, наголосивши, що Європа забезпечує шістдесят відсотків загальної допомоги, причому значна частина надається у вигляді грантів, а не кредитів. Він також підкреслив, що Росія має нести відповідальність за компенсацію Україні. Водночас він повідомив, що будь-яка угода не може означати капітуляцію України і має бути підкріплена гарантіями безпеки. Цікаво, що він підтримав Трампа, заявивши, що миру можна очікувати навіть протягом найближчих тижнів. Незважаючи на внутрішні проблеми, Франція сьогодні має найсильніші карти на старому континенті, що зміцнює зовнішню політику Еммануеля Макрона. Також Франція має найпотужнішу в Європі армію і ядерну зброю. Вона має надійне джерело чистої енергії, ядерну енергетику. Її економіка набагато менше залежить від автомобільного сектору, який страждає, на відміну від німецької. Крім того, вона найбільш просунута в програмах штучного інтелекту. Звичайно, той факт, що французи мають міцний фундамент, не означає, що будь-яке лідерство в Європі буде простим, але з німецькими проблемами Єлисейський палац відчуває свою можливість. Для початку французи запропонували, що в разі виведення американських військ Париж може направити до Німеччини літаки з ядерною зброєю.
Однак сумнівно, що програма Макрона могла б вплинути на політику Дональда Трампа, яка в подальшому продовжувала відповідати наративу Кремля. Ще один епізод цієї відлиги відбувся на форумі ООН, де Вашингтон об'єднався з Москвою щодо резолюції ООН про війну в Україні. Спочатку Сполучені Штати виступили проти підготовленої Європою резолюції, яка засуджувала дії Москви і підтримувала територіальну цілісність України, проголосувавши так само, як Росія, Північна Корея і Білорусь. Потім Сполучені Штати підготували і прийняли резолюцію в Раді безпеки ООН, яка закликала до припинення конфлікту, але не містила жодної критики на адресу Росії. Крім того, тривали переговори про ресурсну угоду між США та Україною, яка офіційно отримала назву «Інвестиційний фонд реконструкції». Згідно з початковою версією угоди, фонд буде спрямований на використання максимального прибутку від усіх ресурсів, що належать Україні, до досягнення вартості п'ятисот мільярдів доларів з метою відновлення В В П України до рівня дві тисячі двадцять першого року або до двохсот мільярдів доларів у порівнянні зі ста вісімдесятьма мільярдами доларів сьогодні. Крім того, угода вимагатиме від України внести суму, що вдвічі перевищує фінансову допомогу, надану Сполученими Штатами після дати підписання цієї угоди. Американці ж, в свою чергу, повинні були відповісти взаємністю з наміром довгострокової прихильності до української стабільності та економічного процвітання. Українців намагалися обіграти в цьому питанні, але Зеленський чітко дав зрозуміти, що усвідомлює спробу примусу. «Я не підпишу те, за що розплачуватиметься десять поколінь українців», – сказав він насамкінець. Він додав, що не визнає боргу п'ятсот мільярдів доларів. Американська підтримка досі, як він повідомив, становила сто мільярдів доларів, і це були не кредити, а гранти, схвалені адміністрацією Байдена і Конгресом. І так переговори продовжилися. Зрештою, Financial Times повідомила, що Україна погодилася на оновлену угоду. Як вона була змінена? Остаточна версія угоди від двадцять четвертого лютого передбачає створення фонду, до якого Україна відраховуватиме п'ятдесят відсотків доходів від майбутньої монетизації державних мінеральних ресурсів, включаючи нафту і газ та пов'язану з ними логістику. Фонд інвестуватиме в проєкти в Україні. Крім того, угода не включає корисні ресурси, які вже наповнюють державний бюджет України. Це означає, що вона не вплине на поточну діяльність Нафтогазу та Укрнафти, найбільших виробників газу та нафти в Україні. Угода знову не передбачає жодних гарантій безпеки з боку США, хоча саме це було однією з основних вимог Києва. Крім того, деякі важливі питання, такі як розмір американської частки в фонді, умови угод про спільну власність та визначення юрисдикції, залишаються відкритими і мають бути вирішені на майбутніх переговорах.
Угода може бути підписана вже у п'ятницю під час візиту Володимира Зеленського до США. Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр та міністр юстиції України, яка очолювала переговори, заявила, що угода про розподіл ресурсів – це лише частина великої картини. Угода також має бути ратифікована українським парламентом, де опозиція вже дала зрозуміти, що буде дуже ретельно її вивчати. Європейський Союз також відреагував на американську пропозицію, нагадавши Києву, що у нього є угода з Є С щодо критично важливих корисних копалин. двадцять один із тридцяти критично важливих матеріалів, яких потребує Європа, може бути наданий Україною в рамках взаємовигідного партнерства, заявив єврокомісар з питань промислової стратегії Стефан Седжорн. Нарешті в середу ввечері українська сторона підтвердила, що у п'ятницю Зеленський і Трамп підпишуть угоду. Чи є це проривом? Безумовно, досягнення домовленостей між Києвом і Вашингтоном є позитивним моментом, який може вплинути на ставлення Трампа і його піар-успіх, але сама угода далека від імплементації. У своєму нинішньому форматі вона більше нагадує попередній меморандум про те, як Україна та США можуть у майбутньому інвестувати в український ресурсний сектор і разом отримувати від цього прибуток. Чи переросте це в реальну співпрацю, залежатиме від подальших домовленостей між Трампом і Зеленським. Згодом президент Зеленський заявив, що угода містить деякі положення, які стосуються гарантій безпеки. Позитивні повідомлення про переговори щодо ресурсів, вочевидь, вплинули на настрій Дональда Трампа, який перейшов від звинувачень і нападок на адресу українців до похвали та обіцянок. Давайте послухаємо.
Originally, the right to fight. Look, Ukraine, I will say they're very brave and they're good soldiers, but without the United States and its money and, and its uh, military equipment, this war would have been over in a very short period of time. In fact, I was the one that gave the javelins. You remember the famous javelins? That was me. That wasn't Obama. It wasn't Biden. It wasn't anybody else. It was me.
Більше того, у четвер Трамп, схоже, забув про те, що називав Зеленського диктатором, і додав, що дуже поважає його, а його меседж навіть містив можливість допомогти Україні повернути загарбані території. Отже, Трамп допускає можливість продовження війни в Україні, а також можливість подальшої військової підтримки. Хоча б я не надавав великого значення конкретним сумам, оскільки багато ознак вказують на те, що Трамп використовує ці цифри випадково. Іншими словами, ми бачимо черговий хід у грі в п'ять де шахи, результат якої ми не можемо передбачити сьогодні.
Але давайте розглянемо похмурий сценарій для західного світу, той, в якому Україна буде кинута на призволяще Росії, а американці продовжуватимуть розривати атлантичні зв'язки з Європою і продовжуватимуть руйнувати нинішній міжнародний порядок. Ми повинні пам'ятати, що такі тези все частіше з'являються серед провідних коментаторів. Можна згадати нещодавню статтю Мартіна Вольфа для Financial Times «США зараз є ворогом Заходу». Ми оперуємо мозаїкою зв'язків, залежностей та інтересів, яку важко зрозуміти всебічно. Фактично ніхто не має повної картини. Кожен гравець – Україна, Росія, США, Китай, Європа – має свої цілі та важелі впливу в цій грі. І Україна має значні важелі впливу. Київ твердо стоїть на позиціях війни і, здається, дає зрозуміти, що виживе навіть без американців, але з Європою. Але це означає, що Вашингтон не має повного контролю над подіями, всупереч тому, що він про це говорить. Навіть у тандемі з Москвою він не може проштовхнути угоду, якщо українці та європейські держави не погоджуються і демонструють рішучість у досягненні своїх цілей. Тиждень тому ми говорили про те, що Європа разом з Україною може взяти на себе лідерство у війні, не оглядаючись на американців. Те, що це теоретично можливо, не означає, що це станеться на практиці через постійну лінь країн Є С щодо ширших питань політики безпеки. Однак тиск добре діє на країни Союзу, оскільки саме тиск три роки тому підштовхнув західні країни до того, щоб розірвати зв'язки з Росією і допомогти Україні. Сьогодні можна спостерігати подібну мобілізацію. Питання в тому, які відчутні наслідки матиме ця політика. Європейці, хоч і з острахом читають чергові заяви Дональда Трампа, досягають висот ввічливої доброзичливості та дипломатії. Однак за лаштунками відбуваються серйозні зрушення. Європа готується позбутися залежності від американців. Поки що у військовому плані, але, можливо, і в інших сферах, оскільки агресивний порядок денний Трампа продовжується. Економіка, спільні інституції чи навіть цінності, атлантичний світ стоїть перед великим знаком питання. Дональд Трамп та багато американців стверджують, що Європа утримується за рахунок американських податків, живлячись безпекою, яку забезпечують американці. Навіть європейці не оскаржують цю тезу, але їм слід це зробити. Хоча Європа дійсно залежить від США в питаннях безпеки, вона точно не отримувала це безкоштовно. Навпаки, гегемонічне становище Америки виникло завдяки тому, що вона зробила весь світ, особливо союзників, залежними від себе. І в результаті цієї залежності американський військовий сектор, великі технології, фондовий ринок та, зрештою, американський долар котирувався надзвичайно привілейованим становищем.
Американська всемогутність перетворилася на довіру. Так, європейці чи азіати витрачали на оборону менше, ніж витрачали без американського захисту. Але вони все одно витрачали мільярди доларів, значна частина яких йшла на банківські рахунки таких компаній, як Lockheed, Raytheon чи Northrop. Ця військова і промислова міць заснована на цінностях, які об'єднують західний світ: свобода слова і особистості, заборона силового перегляду кордонів, права людини, трансформувалися в американський авторитет. Це означало, що весь Захід, і не тільки він, шукаючи найкращі інвестиційні інструменти, розмістив більшу частину своїх фінансових надлишків на американському ринку, який представляв найпотужнішу і найнадійнішу спільноту у світі. Гроші фактично заполонили американський фондовий ринок, і протягом усієї сучасної історії індекс ес енд пі п'ятсот постійно зростав, значно перевищуючи потенціал лише трьохсот п'ятдесяти мільйонів американців. Цей надлишок капіталу знайшов вихід у процвітаючому венчурному секторі, який формує основу американських інновацій та переваг у великих і високих технологіях, таких як штучний інтелект і напівпровідники. Нарешті ми маємо потужний долар, який базується на цих самих засадах, що дає американцям можливість брати борги, вартість яких розподіляється по всьому світу. Тому глобалістська і однополярна політика Вашингтона не була благодійною місією на благо всього світу, який не може впоратися без дядька Сема. Це була цілеспрямована акція, спрямована на те, щоб взяти під контроль всі світові енергетичні роз'єми і згодом модерувати цю систему так, щоб в кінцевому підсумку більшість прибутків надходила до Америки. Світ платить данину Америці, тільки ніхто про це прямо не говорить. Данину на порядки більшу, ніж та, яку Трамп вимагав від України. Електрик, який працює в Україні, заробляє п'ятсот доларів, у Польщі – півтори тисячі, у Німеччині – три тисячі, а у США – сім. Кожен із них виконує однакову роботу і присвячує їй однакову кількість годин. Всі мають однакові професійні навички. Звідки виникає різниця в оплаті праці? Ну, вона випливає з різного роду переваг, які його вітчизняний ринок має перед світовим ринком, а це сукупність тисяч різних елементів. Звісно, ціни також вищі, але купівельна спроможність і агентура все одно залишаються на боці сильнішого. Тому, коли Дональд Трамп стає на бік Росії у війні, яка порушує всі канони вільного світу, він ставить на карту всі ті переваги, які створили його попередники. Це починається з девальвації американських компаній оборонної промисловості і підвищення вартості європейських аналогів.
Але якщо ця тенденція збережеться, то на цьому не закінчиться. Інвестиції в нестабільний і менш надійний американський ринок будуть скорочуватися іноземними інвесторами. Доларовий обіг може все більше підриватися не лише країнами БРІКС чи глобального півдня, а й європейцями та іншими досі союзниками, особливо коли кожного з них шантажуватимуть митами. Європейський Союз був створений для того, щоб накрутити Сполучені Штати, заявив нещодавно Трамп, оголосивши про введення двадцять п'ять відсотків мита на товари з Є С, що вдарить насамперед по автомобільному ринку. Ослаблений фондовий ринок сприятиме зміцненню великих технологій, які, звикнувши до океану готівки, раптом будуть змушені давати собі раду в набагато скромніших умовах. Не забуваємо, що американські великі технології повністю проникли в Європу, тож якщо американське відчуження прогресуватиме, у Європи зростатиме мотивація, в тому числі соціальна, замінити американські великі технології на свої власні. Клон Facebook, X, Instagram або навіть YouTube для Європи був би тривіально простим. За цим також може послідувати повернення до виробництва апаратного забезпечення. Додайте до цього національний дух. Америка покладається на іммігрантів, більшість з них приїхали до Штатів у пошуках кращого заробітку. Але також і тому, що Америка як країна базується на правильних цінностях. Коли ці цінності підриваються, бажання найвидатніших особистостей емігрувати до Америки також може похитнутися, оскільки це, як правило, найбільш свідомі люди. Дуже схожий аргумент навів у своєму нещодавному пості в X Баладжі Шрінівасан, один із найвідоміших мислителів Кремнієвої долини. Давайте послухаємо. На відміну від минулих імперій, американська імперія – це прихована імперія, як зазначає Даніель Імервар. На відміну від Британської імперії, вона не називається явно імперською, навіть якщо від країн очікується, що вони підкорятимуться Вашингтону і платитимуть данину, купуючи казначейські облігації. Так чи інакше, ця розмова складна, тому що якщо ви говорите «імперія», то люди миттєво припускають, що ви говорите, що імперія – це погано. Але це не завжди погано, іноді це має самозахист, тому що влада не терпить вакууму, і якщо ви вирішили не грати за світове панування, то цілком можливо, що над вами буде панувати той, хто грає. Така логіка імперії. Це розуміли багато поколінь тому, але сьогодні ні ліві, ні праві не усвідомлюють, що було зроблено для побудови американської імперії. Вони просто успадкували її, вони її не розуміють. Серед іншого, крайні ліві не розуміють, що для цього потрібен був капіталізм і торгівля. Націоналістичні праві не розуміють, що для цього потрібна була демократія і союзники. Поєднання цих речей було єдиним способом побудувати багатомільярдну глобальну торговельну спілку, яка підтримує долар США. Ви не можете зробити це лише сімдесятьма сімома мільйонами виборців Трампа або сімдесятьма п'ятьма мільйонами демократів.
А вам потрібні торгові партнери, вам потрібні союзники. Інакше, коли ви друкуєте шість трильйонів доларів, як це робили США у дві тисячі двадцятому — двадцять другому роках, вони розподіляються не серед шести мільярдів з гаком людей по всьому світу, а лише серед трьохсот тридцяти мільйонів американців. Оскільки інфляція – це оподаткування, це падіння ефективної податкової бази на дев'яносто п'ять відсотків. Ви переходите від друку тисячі доларів на людину до двадцяти тисяч на людину з усіма очевидними наслідками. Іншими словами, гра Дональда Трампа несе перш за все величезну небезпеку для статусу Америки та процвітання американців, яке виникло внаслідок перемоги у Другій світовій війні та угод Бреттон-Вудса. Звісно, це не означає, що Америка впаде, аж ніяк. Америка впорається, навіть якщо стане повністю незалежною і закриє свої двері для світу. Вона має все необхідне для самостійного функціонування, однак вона стане біднішою і менш впливовою, що не відповідає інтересам Вашингтона. Саме тому наратив про Європу, що живе за рахунок інших, є хибним і не враховує наслідків другого, третього чи четвертого порядку. Гегемоністська позиція Сполучених Штатів принесла величезні привілеї багатьом ключовим елементам їхньої державності. Дезорієнтація і роззброєння Європи були вигідні Росії, але з точки зору великої стратегії також і Америці, оскільки вона могла проникнути в Європу технологічно і зробити її залежною в питаннях безпеки, а отже і стратегії. Після кількох десятиліть такої взаємозалежності обидві сторони дійшли висновку, що такий порядок речей їх влаштовує. Однак гіршим і небезпечнішим він був не для американців, а для європейців. Тому сьогоднішня мобілізація в першу чергу слугує Європі. І за це, як не парадоксально, можна подякувати Дональду Трампу. Однак зближення з Росією і застосування економічного примусу, еквівалентного військовим репараціям до жертви війни, це зовсім інший масштаб дій, і їхній ефект може бути протилежним задуманому. Дякуємо, що дивились Good Times Bad Times українською. Не забувайте про підписку, лайк та коментар. За можливості підтримайте наш проект фінансово. Реквізити в описі.